Вітаю! Дональд Трамп зробив заяву по Україні щодо завершення війни. Не уточнив, правда, як саме, наскільки серйозна ця заява, тому що чи не вперше з часу обрання він особисто коментує. Ну, якщо відкинути, я завершу війну за 30, за скільки? 24 години, за 48. Тут Трамп заговорив уже не своїми іменами своїх помічників, не іменами своїх синів, а якраз таки сам. Наскільки це серйозно, що це означає, давайте проаналізуємо. Плюс в ФБР заявили, що насправді в розвідці, що Трамп може бути лихим подарунком для Росії і дуже прекрасним для України. Ну і Рютте сказав, що НАТО повинно допомагати Україні, тому що мир і перемога повинні бути через силу, а не через дипломатичні поступки. Давайте все це проаналізуємо, складемо в єдину картину. Підпишіться на цей YouTube канал, тут інсайди, тут швидка аналітика. Ми боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка надзвичайно важлива. Можете зробити це прямісінько зараз. А ми з вами почнемо. Поговоримо про Трампа, тому що він мав великий виступ, велике збіговисько в себе в Мар-а-Лаго, в своїй дачі, клубі, я не знаю, як його назвати, гольф-клубі. От, до речі, з іспанської це переводиться від моря до озера. Велетенський шмат землі, де в нього гольф-клуб, де в нього знаходиться і насправді велика кількість номерів, там більше сотні, які здаються як клуб. Ви можете купити абонентський зробити абонентський внесок і отримати своє місце. 200 тисяч зараз це коштує, тому недорого, беріть поки, тому що після першого президентства подорожчало, зараз знову буде рости. Тому хто хотів відпочивати в Мар-а-Лаго і грати гольф, можна зробити це прямо зараз. Але нас цікавить не нерухомість і неможливість і доступність до лакшері клубів, нас цікавить виступ Трампа, тому що там виступав і Сильвестр Сталлоне, і Ілон Маск, і Хав'єр Мілей, до речі, приїхав, аргентинський президент, якому Трамп сказав «Make Argentina great again». Каже, ви теж MAGA, тому давайте робіть Аргентину великою. Ну, ми MUGA, Make Ukraine great again. От, але і тут Трамп дав нам можливість зрозуміти, що Україна одне з найважливіших питань, тому що Україна не сходить зі шпальт світової преси. От, і Трамп, виступаючи, маючи своє слово, передає нам CNN, сказав: ми будемо дуже наполегливо працювати з Росією та Україною, щоб війна припинилася. А Росія і Україна повинні зупинитися.
Також CNN каже, що під час виступу Трамп висловив жаль з приводу смертей через війну, незалежно від того, чи це солдати, чи люди, які перебувають у містах. Ми будемо працювати над цим. Це добре, що є жаль, є розуміння важкості війни, але поки що Трамп не окреслив реальні межі того, як він буде підтримувати Україну і яким чином він хоче досягнути цього миру. Бо, наприклад, його потенційний державний секретар Марко Рубіо сказав, що мир повинен бути досягнутий через силу. Росію треба змусити відступати. Чи збереже Рубіо, який робив дуже проукраїнські заяви, голосував за Україну, критикував своїх колег за Україну, що вони не дають їй гроші, чи зможе він зберегти цю позицію, чи Трамп його не перетисне, поки що невідомо. Але заява Трампа, скажімо така, миротворча, але точно не наповнена деталями. Трамп намагається бути типовим політиком більшості, Трамп намагається бути політиком, який здобуває велику популярність серед широких мас. Тому, коли він робить заяви, син, радники, його депутати, це насправді йде замір того, що він каже. Якщо широкій масі подобається, він це робить. Якщо не подобається, радника звільняють, міняють, переставляють, роблять нову заяву. Ну, от те, що сказав Рубіо, нам подобається, це правильно. От, але те, що, наприклад, говорив Рамасвамі або Ілон Маск, нам подобається не дуже. Також нам подобається, що сказав Рютте, який насправді зустрічався з президентом однієї прекрасної балтійської країни, де сказав, НАТО має допомогти Україні прийти на переговори з Росією з позиції сили. Він мав зустріч з президентом Латвії Едгарсом Рінкевичусом, і, власне, там він сказав, що лише уряд України має вирішити, чи починати переговори з Росією і як завершити цю війну. Вони повинні робити це з позиції сили, саме тому нам необхідно продовжувати доставляти Україну оборонну допомогу, щоб дозволити їм бути на позиціях сили, коли вони ухвалять таке рішення. Ну і він каже, ми будуємо міст, тут одразу закресліть в своїй голові, це ні про що. Виділять 40 мільярдів євро, це залиште в своїй голові, це важливо. Ну і, власне, створення командування у Вісбадені з усіма безпековими угодами, які союзники уклали з Україною на двосторонньому рівні. Це все внесок у майбутнє України в НАТО, заявив очільник Альянсу.
Правильна заява, потрібна заява, але її теж треба наповнювати грошима і швидкими поставками. Бо якщо згідно західної преси Трамп захоче завершити війну, наприклад, до 20 чи 11 січня, то, ну, ці слова залишаться просто словами на папері і ні до чого конкретного це не призведе. Те, що Трамп веде зараз дуже багато активностей щодо України, і те, що Трамп намагається вирішити питання війни, це видно, воно в нього пріоритет номер один, це однозначно. Ну, от єдине, що от з ціннісним орієнтиром, за чий рахунок цю війну завершити, поки що відповіді немає. Вона не негативна, не позитивна. Ну, от для прикладу, ми бачимо, що зараз Маск зустрічається, Ілон Маск зустрічається з представником Ірану, але ми бачимо те, що насправді він, зустрічаючись, не має на це вотуму, він не має на це, ну, скажімо так, окрім того, що він може бути спеціальним посланцем прохань Трампа, от, він насправді не має <clears throat> на це, скажімо так, ну, міжнародної підтвердженої якраз легітимності, тому що Маск займається реформами в Міністерстві трансформацій, ну, от разом з Вівеком Рамасвамі, а тут він зустрічається з іранським представником, де зрозуміло, що обговорюють Україну. Розумієте, це теж така достатньо небезпечна гра, вона демонструє стиль Трампа, що тут ми військового, але без супервеликого управління призначимо керувати армією найпотужнішою в історії світу. Тут антивакса Кеннеді призначимо відповідати за медицину і охорону здоров'я. От, а тут Маска, який бізнесмен і не має дипломатичного досвіду, ми направимо і призначений внутрішнє міністерство поїхати говорити з Іраном. Ось це є ризики. Але, як говорить одна з колег, яка колись працювала на Трампа, яка працювала в розвідці, вона каже, насправді він може бути непоганим сюрпризом для України, він буде поганим сюрпризом для Росії. Тому що вона каже, КГБшник Путін знає, як обхитрити там Обаму, Буша, Клінтона, Байдена, але Трамп інший. Ну, от Трамп робить непередбачувані кроки, Трамп може робити все те, що не очікують якраз таки в Кремлі. І вона каже, що насправді для України Трамп буде суперподарунком, який допоможе принести великі перемоги, мир і багато чого іншого. Це говорить Ребека Кофлер, колишня співробітниця розвідки. Ну, скажімо так, вона сказала це на Fox News, нам це приємно чути, поки що мені це більше виглядає як такий політологічний комплімент. Ну, от, можливо, пані Ребека хоче повернутися в розвідку на ще більшу посаду, ніж у неї була. Можливо, в неї якісь політичні цілі. Не знаю, але зараз це більше виглядає як улесливе компліментарне звернення.
Хоча, знову ж таки, певна логіка в її словах є. Бо і вона про це каже, і ми пам'ятаємо, саме Трамп зняв ембарго на постачання зброї в Україну. От і Путін теж не розуміє, як до кінця спілкуватися з Трампом. Все, що він хотів і по дальніх ракетах, і по ядерці, не вийшло. Трамп дуже в себе на хвилі, і він не завжди там дослухається якихось недорослих диктаторів типу Путіна. І ви пам'ятаєте, на одному з відео, де вони зустрічались, Трамп дуже жорстко дьорнув Путіна за руку, типу, мовляв, буде все по-моєму, йди сюди. Ну от, зараз можливо статись таке саме. Я не хочу робити зараз якісь прогнози чи ставки, тому що ціни і ставки ці надто високі для нас, це людське життя і наша країна, наш суверенітет, наше з вами життя. Ну от, але зрозуміло, всюди, де можна робити можливості, щоб посилити позицію Трампа, який посилить позицію України, точно це робити треба. Ну і дуже б хотілося, щоб дійсно ця пані Ребека була права, він став сюрпризом для Росії і подарунком для України, щоб слова Рубіо збулися, щоб ми з позиції сили і Рютте з позиції сили говорили з Росією, а для цього треба прості банальні речі. Не вести з росіянами перемовини, не здавати їм території, а надавати Україні зброю, щоб Україна могла зачистити цих фашистів-окупантів на нашій території і убезпечити безпеку Європи та Західного світу. Тому що якщо впаде Україна, буквально за кілька років буде падати і НАТО, буде падати Європейський Союз, тому що Росія ввірветься в одну з цих країн. До речі, ще одна деталь, яку я вам хотів сказати, Маск, який зустрічався з іранцем, насправді зараз став об'єктом критики всередині команди та родини Трампа. Мовляв, надто багато Ілона. По всіх питаннях, навіть непрофільних для нього, в нього є своя думка. Він знає, що робити, він знає, куди бігти. Він всюди хоче себе показати найрозумнішим, найкрасивішим. Ну і в багатьох почало закрадатись розуміння, а чи не став Ілон Маск думати, що він співпрезидент з Трампом, що Трамп йому винен стільки, що повинен його слухати, вислуховувати і давати суперважливі завдання. Ну і ви знаєте, що дуже часто так буває в королівських відносинах, в президентських відносинах. Той, хто найбільше допомагав і повірив в свою унікальність, ексклюзивність, часто стає найпершою жертвою приходу до влади. Зараз ми бачимо, що цей шекспірівський конфлікт підходить дійсно до свого апогею, і Маск може отримати на горіхи, якщо буде вести себе надто егоїстично і демонструвати себе вище, ніж Трамп. Це можуть пояснити на словах, це може статись певна подія і доведеться це робити, а може бути просто підріжуть державні контракти і тоді все стане на свої місця. В будь-якому випадку Маск знаходиться разом зараз з Трампом і робить певну роботу. Ми ще не знаємо деталей по Ірану, але точно їх скоро дізнаємось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, Трамп буде сюрпризом негативним для Росії і подарунком для України. Чи погоджуєтесь ви з таким баченням? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!